Ну що, друзі, був я на розборці і виходить, купив собі переключатель на противотуманки. У мене без противотуманок, буду ставити у свій автомобіль. Надіюся, що обійдеться тільки переключатель, бо я дивився, вся проводка ніби є, реле противотуманок є, нема самого переключателя. Потім зараз я буду встановлювати кнопки круїз-контролю, бо в мене немає, дуже незручно їздити на далекій відстані. І ось я взяв датчик гальмівної педалі, на 4 контакти потрібно, бо для круїз-контроля. Без круїз-контроля він йде на 2 контакти. Це я все купив на розборці за 72 бакса. Переключатель, кнопки, датчик. Це все за 72 бакса. Зараз будемо встановлювати. Потім буду подалі вам розказувати, що, як воно, чи є якісь проблеми з установкою, чи як легко, може покажу, як саме встановити. А, в мене цей ви.
Вже пішло.
Коротше, друзі, зняв я вже кермо, дуже все просто знімається. Виходить, знімаєш і зараз покажу. Ось у кермі є заглушки тут резини, витягується, там стоять болти під ключик на 10. Откручується подушка безпеки. Откручується, витягується, все. Подушка безпеки нам не потрібна, там дві фішки, червона і жовта, може бути трошки друга, якщо це Mazda 3. Там є ще чорні заглушечки, спочатку витягуються ці заглушечки, а потім можна зняти фішку. Ну, як стандартно в усіх автомобілях, думаю, механік середньої руки розбереться. Далі підключаємо фішку от цього, від рульового шлейфа, а інші провода ось вони залишаються на рульовому шлейфі. Вони не відключаються, не вирваті. Вони відключаються від подушки безпеки. Все, далі, щоб нам поміняти кнопки, потрібно відкрутити ось цього два болта, знімається ця задня кришка, і потім вже тут ще будуть два саморіза, і потім вже знімаються кнопки. Кожна кнопка держиться на одному саморізі. Тут один і тут один. Все, дуже просто і легко. Ну що, друзі, вирішив ще замінити переключатель, бо оскільки вже тут я розібрав, зняв руля під противотуманки. Зараз я ходить, знімається все це дуже просто, треба нижню пластмаску, всього два саморіза. Один я вже викрутив, він під обичну хрестову отвертку. Зараз ще один викрутюю. Де воно? Ова.
Викручуємо. Потім просто опускаємо рульову колонку максимум донизу. Ова. Це догори тако розтягуємо. І ось видно ще два саморіза. Зараз ми їх відкручуємо, і у нас в руках залишається вимикач. Будемо бачити, що у нас тут. Так. Болтики бажано не губити, щоб не їхати на розборку по новій. І це втягуємо донизу. І оп. І випав. Так, залишилася фішка. Зняти фішку. Нажимаємо на це, зняли. Так, зараз я подивлюся, чи всі тут провода. О, а в нас не вистачає проводів, мабуть. Так що зараз будемо розбиратися, що до чого. Мені здається, що тут треба трошки більше проводів. Так що, поки стоп. Коротше, друзі, перевірив я, чекнув. Так, виходить, усі провода тут є. Ті, що я як знімав на розборці оцей переключатель, то я сфоткав оцю фішку. Подивився, які є провода і скільки. Щойно передивився фото, так, все є ті провода. Просто для того, щоб у вас були противотуманки, вам потрібно просто поміняти переключатель. Ну це треба спочатку перевірити, чи під капотом є реле на противотуманки і чи проводка лежить на противотуманки. Бо в мене проводка лежить аж до бампера, і в бампері фішки все тільки заглушки просто замість противотуманок. Коротше, встановлюю назад, так як і розбирав, тут нічого складного, фішку підключив, назад, два провода і все. Так що, не знаю, зараз ще буду збирати руля, а потім вже зніму відео, як усе як зібрав докупи. І перевірю, як воно працює, круїз-контроль чи не працює. А, ще зніму відео, як міняти фішку на педалі тормоза, бо треба поміняти датчик педалі тормоза. Виключай. Ну що, друзі, коротше, виходить, зняв я датчик педалі. Це ось його отакий. Це на автомобілі без круїза. З чорним це на автомобілі з круїзом. Різниця у них також є у тому, що... Зараз я вам покажу.
У цьому датчику, що з чорним, 4 контакта, у цьому, що без круїза, 2 контакта. Вам потрібно, вони я ще бачив з сірою частиною цією, але в основному оригінальні це з чорною і тут 4 контакта. Без круїза 2 контакта. Перевіряйте, чи у вас фішка, ось я відрізав геть кусок провода, чи у вас фішка із цим чи є на фішки всі 4 провода. Ну все, збираємо. А, витягується він, отако провертається. Треба провернути, і він випадає, вищолкується. Провертаєш, і він вищолкується. Вставляєш, провертаєш, і він защолкується. Все. Вже зробив я круїз, вмикається, загоряється на панелі круїз. Розганяємося до 40. Ми зараз цього переїдемо трошки, щоб не мішати людям. Вмикаєш і загоряється зеленим. І все. І ми їдемо зараз, ну, 57, у нас дозволено 50. Збиваємо, збивається. О, їдеш собі стабільно, терки, круїз працює. Все як положено. Оного засвічується цього. Розганяємося, круїз світить, буде тримати. Нажимаємо педаль, хоп, все, загорілась оранжевим. Терки нажимаємо на рулю ось цю нижню кнопку. І круїз увімкнувся. І знов ми їдемо 50. Все, дякую за увагу. Все підключив, все робить. Поставив цей переключатель на противотуманки, він теж робить, бо я вже провірив, реле спрацьовує під капотом. Єдине, що залишилося, поставити самі противотуманки. Ну, я думаю, буду купляти леди якісь за 30 доларів. Універсальні, бо оригінальні противотуманки, до них ще треба вставки спеціальні під капот, ой, під бампер. І, коротше, виходить, це все дорого. А я не собираюся. І вони світять, ну, там обичні звичайні лампи світять не так. А я куплю з противотуманки, де чітка світотінова границя, що все не буде бити по очам людям. А, і ще противотуманки тут вмикаються тільки коли світло ввімкнене, а так ні. Все робить. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато.